Всім привіт! Мене звати Віра. Я родом з села Хімчин. Приїхала в Канаду вже більше 10 років тому. І дуже-дуже-дуже сумуємо за нашими національними стравами, а не тільки за національними, також за нашими традиційними хімчинськими стравами. Це, відповідно, є начинка і білі бурячки, яких ви ніколи, напевно, ніде не скуштуєте. Начинка це такий для мене, така для мене страва, прям страва дитинства, яка пригадується, коли бабуся її нам готувала. Це в такому великому казані, клала його в піч або в духовку. І оця скоринка зверху, яка утворювалась, вона прям дуже-дуже-дуже смачнюща була. Я досі пам'ятаю той смак. Ну, це не просто страва, це такий момент, коли страва стає не просто їжею, а такою ниточкою, що з'єднує теперішнє з минулим і різні спогади. Тут, в Канаді, звичайно, ми пробували не один раз відтворити цю страву. Скажу по правді, вона так не смакує, в нас немає тієї крупи, у нас є зовсім інша, і виходить зовсім-зовсім не те, що було колись. Який я маю спогад про неї. Також білі бурячки, стосовно білих бурячків, ви їх ніде не скуштуєте. Такого продукту в Канаді взагалі немає. Стосовно начинки білих бурячків, ви їх також ніде в ресторані не зможете української кухні спробувати, тому що просто такої страви немає. Це, мабуть, наша традиційна хімчинська страва, <laughs> яка дуже-дуже-дуже нам всім смакує, якою ми пригощаємо всіх, хто приїжджає до нас, на весіллях завжди, на великих святах. Одним словом, відчуття від страви завжди дуже особливі, бо вони поєднують не лише смак, а і пам'ять. А зараз давайте, будь ласка, спитаємо менших експертів, чи люблять вони начинку тут у нас за кордоном. Girls, what's your favorite Ukrainian dish?
Начинка.
What do you like about начинка?
It's really good.
Yeah.
I like how it tastes.
Yeah.
Nice. What about you, Dora? Do you like начинка?
Yeah.
I like to eat it every day.
Same.
I miss the Ukrainian dish.
Same.
Good. Thank you. What's your favorite Ukrainian dish?
Начинка and white beets.
Salad, yeah?
Yes.
Did you try it before?
Only when I come to Ukraine.
Good. Do you miss this kitchen?
Yes.
Good. Hi guys, what do you like from Ukrainian kitchen?
Начинка.
Yeah?
It's really good.
Yeah.
Вона така смачна.
And delicious?
Yeah.
Did you try it before?
Yeah.
Okay, good.
I like Babusa's начинка, and it tastes really good and delicious. I could eat it every day.